Подивіться, будь ласка, який в нас є тример. От рекомендую справді. По-перше, що тут дві насадки, це два в одному, є в комплекті насадка для носа, що дуже важливо, багатьом потрібно. А от, і це хороший тример, у нас в комплекті насадки до семи міліметрів, водонепроникний корпус, корпус, до речі, прозорий. І хочу сказати, що тут дуже класна вібрація. От у нас навіть барбери, майстри, хто по вібрації підбирав в магазині тример, то їм якраз дуже подобалась вібрація цього тримера. Вона достатньо жвава. Тример себе досить добре і проявляє, і показує. Тут, до речі, у нас вхід ю ес бі Type-C. Ось, значить, насадка це в нас з дрібним зубом. Може бути гоління під нуль, окантування, шию підрівняти, підстригання. І як змінюється. Так, навіть покажу, як змінюється. Змінюється механічно. Тобто тянете на себе, раз, і ви зняли. Тепер, от, наприклад, насадку для носа ставимо. Тут у нас язичок, треба, щоб язичок попав в паз, і механічно також ставимо саму насадку. Тільки треба оп, о, отак, щоб попало в паз. Ось. Подивіться, будь ласка, як гармонійно також і насадка для носа тут дивиться. Ось, будь ласка. Вхід ю ес бі Type-C, водонепроникний корпус, дисплей показує рівень заряду акумулятора, тобто є лед підсвітка. Також досить зручно. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті насадки на один, три, п'ять, сім до семи міліметрів. Також, кому треба трішечки більше насадки, ось ця модель буде дуже доброю. Тому рекомендую, справді, хороша модель, хороша, приємна ціна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це Voyager V дев'ятсот сорок дев'ять. Ось така модель. Рекомендую, справді. Має вже поп-, свою популярність. Відносно недавно появилась в асортименті ця модель, але вже є на неї багато замовлень і клієнти задоволені, тому що це і два в одному, і для носа, що дуже практично, і також хороша модель з великою кількістю насадків до семи міліметрів. Ну і водонепроникний корпус. Більш детально можна ознайомитись на нашому сайті trimmer dot in dot U A. Також є Інстаграм. До речі, в Інстаграмі ми зараз активно його наповнюємо. І в Інстаграмі є одна з останніх публікацій про цю модель, там можна ознайомитись. Viber, Telegram, телефон в шапці, телефон під, залишаємо в описі під відео також. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо задоволені співпрацею з вами.